Так, від початку російського вторгнення Хмельницький військовий шпиталь ветеринарної медицини надав допомогу понад 5 тисячам тварин, які постраждали під час бойових дій. Колеги наші з «Голосу Америки» підготували про це матеріал. Зараз ми вам його покажемо.
Цю німецьку вівчарку поранили, коли вона допомагала українським бійцям на передовій. За життя собаки боролися ветеринари Хмельницького військового шпиталю ветеринарної медицини, і їм вдалося врятувати чотирилапого. Тепер пес готовий повернутися до служби.
Ви знаєте, що ми тільки не бачили за останній час і кого ми тільки не лікували. Йдеться не лише про службових тварин, а й про домашніх улюбленців чи диких звірів.
Головний лікар цього військового шпиталю Кирило Чумаков понад 3 десятиліття лікує та рятує тварин. Він очолив перший військовий шпиталь ветеринарної медицини у 2018 році, але після початку вторгнення на його плечі лягло ще більше відповідальності. Працівники лікарні вже врятували понад 5 тисяч тварин, більшість з яких – це домашні улюбленці, хоча були й коні та навіть верблюди. Усіх їх евакуювали з Київської та Харківської областей до Хмельницького.
Місцевим жителям було дуже цікаво спостерігати, як у Хмельницькому гуляють верблюди. І зараз я вже з цього сміюсь, бо нам вдалося врятувати їх усіх, вилікувати та відправити до реабілітаційного центру.
У цій лікарні працює 25 людей. Деякі з них час від часу їздять на схід країни, щоб спробувати допомогти тваринам там. У найскладніших випадках вони привозять пацієнтів сюди.
Коли ми були в Бучі, дві маленькі дівчинки принесли нам лисеня, яке все обгоріло. Ми взяли його з собою, назвали Бучею, і воно досі живе тут з нами.
Коли місто Буча відновлять і якщо все піде за планом, лисиця матиме своє місце у спеціальному парку для поранених тварин.
Це моя робота. Тварини невинні, що живуть біля лінії фронту і страждають через війну.
Після того, як вони повертаються до чергового виклику, ветеринари можуть провести трохи часу вдома, перш ніж знову вирушати на допомогу.
Бувають дні, коли ми навіть не лягаємо спати. Іноді ми приходимо додому і спимо 24 години поспіль. Ось як ми працюємо.
Їхня робота безперечно важка, але спостерігати за тим, як нещасні тварини одужують і знову стають щасливими, варте того.